Коротше, всім привіт. Я іду, у мене такі думки в плані особистої відповідальності кожного за. Блін, та за що б то не було. Ну от, я не знаю, в мене стоїть якась така програма, я не можу фізично викинути мусор не в смітник. Я просто не можу того зробити. В мене якийсь блок стоїть. І оце я називаю, типу, особиста відповідальність, яка починається просто, ну, тупо з елементарних речей. І, ну, просто йду, і тут, да, така обочина, і всюди от, ну, є сміття. Типу, от людина просто взяла і викинула. Типу, умовно, до прикладу, навіть ті самі маршрутки. Автобуси, тролейбуси і так далі. Ходять контролери, провіряють. І раніше була така тема, що, не знаю, може воно і зараз ходить, що, типу, от в Європі там всі заходять вільно, всі платять, проблем немає. У нас не так. Якщо є можливість, люди обов'язково не заплатять. Я не кажу, в мене теж було таке. Але це в основному було, <laughs> коли в мене просто, ну, реально не було грошей, щоб заплатити. Але взагалі я рахую, я точно знаю, що так має бути. Що це особисто моя відповідальність, особисто моє. Я мушу це зробити. Я мушу бути чесним в елементарних, тупо в елементарних речах, і які в подальшому, ну, вони так би розповсюджуються на якісь більш глобальніші речі. Оця чесність, знову ж таки, повторюсь, відповідальність. І я думаю, що тоді все буде добре. Бо всі жаліються, там от країна, там щось не така, хуйня, муня. Все херня, чесно. Ну, я думаю, що в кожній країні є. Та я не думаю, я знаю, що в кожній країні є певний рівень бюрократії, оцієї всієї бумажної штуки і так далі. Це все, ну, насправді дуже складні речі. І, блядь, якщо люди елементарно не можуть заплатити 8 гривень за автобус чи донести ту саму банку срану до мусорника, ну то про що може йти мова взагалі? Давайте починати з себе, і все в нас вийде. Все буде добре, просто не зразу, з часом. І все буде круто.